Чим мені дуже цей університет подобається, це цінностями.
Те, що і є вашою місією – створити спільноту. Та спільнота, яка зможе в майбутньому змінювати на краще нашу країну і державу.
Український католицький університет є ще не найкращим університетом в нашій країні, і я вважаю достойним конкурентом університетом за кордоном.
Дуже відкритий до спілкування, і це крок назустріч, щоб нам теж бути відкритими.
Рівень УКУ зараз на сьогоднішній день – це європейська освіта в Україні, це в першу чергу духовність.
Університет я вибрала через те, що відчуваю себе тут в безпеці, і я впевнена, що тут все буде супер. Я вірю в Україну, я вірю в нашу перемогу, і я вірю в те, що саме тут я зможу бути щасливою.
Навчання в Україні зараз на часі, того ми маємо обирати навчання саме тут, саме зараз, створити Україну саме тут.